Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Molder, модель M A двадцять п'ять сто десять. Компресор постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо його комплектацію. Весь комплект знаходиться в фірмовому чохлі. Всередині є інструкція з гарантійним талоном, також додаткові перехідники, додатковий запобіжник, шланг для накачування з манометром, довжина шлангу один і три метра і також сам компресор. Компресор невеличкий, але в той же час потужний. Продуктивність в даному компресорі сорок літрів на хвилину, як заявляє виробник. Додаткових функцій у вигляді автостопу чи ліхтаря тут немає. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення три метри. Весь корпус повністю металевий, крім бокових накладок, вони з пластику. Компресор йде на один поршень. Давайте його зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Працює доволі тихо, але в той же час потужний потік повітря видає даний компресор. Як заявляє виробник, час безперервної роботи в даному компресорі біля двадцяти хвилин. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.